Вас вітає компанія ТАТА Агромото. Сьогодні ми розглянемо регламентні роботи для даного двигуна. Це двигун чотирьохтактний дизельний 186F, а саме перевірку теплових проміжків клапанів, обслуговування повітряного фільтру, заміну мастила, очистка масляного фільтру. А також я вам покажу, як розвоздушити паливну систему, якщо ваш двигун не заводиться. Давайте перейдемо до налаштування клапанів. Для цього нам знадобиться набір інструментів та звичайний щуп. Для зручності я зніму повітряний фільтр. Далі ручний стартер та повітряний кожух. Роблю я це для того, щоб співвідставити насічки на маховику та самому двигуні. Тепер, обертаючи маховик за часовою стрілкою, для зручності витискаємо декомпресор, знаходимо помітку 0 та співвідносимо її з нарубкою на циліндрі. За допомогою цієї шкали налаштовується випередження вприску. Співвідносимо 0 з поміткою. Наразі поршень у нас стоїть в верхній мертвій точці. Відкручуємо клапанну кришку та перевіряємо теплові проміжки. Обережно, тут знаходиться прокладка, її бажано не пошкодити. Тепловий проміжок зі сторони впуску повинен становити 0,15, зі сторони випуску 0,20. Зараз перевіряємо. Беремо щуп, номінал 0,15. Ну, тут щуп у нас легко проходить. До речі, зверніть увагу, що якщо ви правильно співставили мітки, обидва клапани мають бути розслаблені. Спробуємо щупом 0,20. Так, а ось 0,25 вже не проходить. Точніше, якраз 0,25. Тепер спробуємо випускний. Ні, на випускному 0,25 не проходить. 0,20.
Теж не проходить. Тобто клапан у нас точно зажатий. Далі переходимо до регулювання. Нам знадобиться плоска викрутка та ключ на 10. Отже, що ми зараз робимо? Відкручуємо контргайку, викруткою регулюємо проміжок і затягуємо. Але з першого разу це може не вийти, тому пробуємо, доки наш зазор не буде в нормі. Обертати гвинт регулювання потрібно проміжками по 10-15 градусів. Після того, як встановили необхідний проміжок, притримуємо регулювальний болт та затягуємо контргайкою. Затиснули контргайкою. Тепер перевіряємо, щуп 0,15 має проходити, не закусувати, але з опором. Тепер аналогічно налаштовуємо випускний клапан з проміжком 0,20.
Перевіряємо випускний клапан, щуп 0,20. Проходить між клапаном та тарілкою клапану, не закусується, але з опором. Давайте перевіримо 0,25 щупом, а 0,15 має просто пролітати. Все. Ми закінчили налаштування клапанів. Зараз збираємо все в зворотньому порядку. Затягуємо не дуже сильним зусиллям, від руки ще трішки. Теплові проміжки клапанів налаштували. Дана процедура виконується кожні 100 мотогодин. Я б також вам рекомендував зробити її після проходження обкатки або раз в рік. Далі переходимо до повітряного фільтра. Цю процедуру потрібно буде робити набагато частіше. В даному двигуні використовується повітряний фільтр з масляною ванною. Даний фільтр працює за рахунок того, що повітря, проходячи через основний канал, різко змінює напрямок руху, а тяжкі частки продовжують рух за інерцією та залишаються в маслі. Перевіряйте повітряний фільтр перед кожним використанням двигуна, це значно подовжить його ресурс, оскільки забруднений повітряний фільтр може вивести двигун з ладу дуже швидко. Пил та бруд в суміші з мастилом – це є дуже сильний абразив, тому двигун дуже швидко може вийти з ладу. Гаразд, давайте тепер перейдемо до обслуговування самого фільтру.
В верхній частині у нас знаходяться дві губки попередньої очистки. Якщо дані губки забруднені, їх можна вимити в мильній воді або в неагресивному розчиннику, такому як White Spirit. Категорично забороняється мити в бензині, від цього вони можуть розбухнути та втратити свої властивості. Дані губки обробляються мастилом, звичайним моторним мастилом, яке ви заливаєте в картер, або спеціалізованим мастилом для фільтрів. В масляну ванну заливається 50-70 мл моторного мастила. Дані губки промиваємо в мильній воді, висушуємо та збираємо фільтр назад. Я буду використовувати спеціалізоване мастило для повітряних фільтрів. Збираємо наш фільтр тепер в зворотньому порядку. Все, повітряний фільтр пройшов обслуговування. Робіть дану операцію якомога частіше, та ваш двигун прослугує довго та якісно. Давайте розглянемо тепер таку проблему, коли ваш двигун не заводиться. Що це може бути? Повітря в паливній системі. Тобто, якщо ви працювали, у вас закінчилось пальне, потрапило повітря в паливну систему, і тепер він не заводиться. Зверніть увагу, двигун даний не обладнаний клапаном, тож таке з ним може трапитися. Є два варіанти вирішення даної проблеми. По-перше, це витискаємо декомпресор і далі прокачуємо ручним стартером. При цьому зверніть увагу, що газ повинен бути вижатий на максимум. Також є другий варіант вирішення даної проблеми. Включимо трубку подачі палива від насосу високого тиску. Даний болт, який веде до форсунки.
І робимо те ж саме, доки звідси не піде паливо. У нас з паливною системою все в порядку, тому паливо у нас пішло відразу, але це може вирішити вашу проблему. І два останні пункти, які ми зробимо в рамках даного відео, це заміна мастила та промивка масляного фільтру. Я вам покажу, де він знаходиться, як його очистити. Звісно, для того, щоб поміняти мастило, двигун потрібно прогріти. Зараз ми цим займемось. Все, двигун ми прогріли, зливаємо мастило. Нове мастило я не буду заливати, оскільки це новий двигун. Ставлю кадри, як це робити, і далі покажу, де знаходиться масляний фільтр та як його очищувати. Головку на 17 відкручуємо зливний болт. Зараз, поки масло зливається, відкручуємо кришку масляного фільтру. Він сидить тут дуже щільно. За ним також може залишатися мастило, отже, щоб зробити повну заміну, його потрібно викручувати при кожній заміні та очищувати. Зараз я вам покажу, як це зробити. Фільтр можна очистити за допомогою невеликої щітки, дизельним паливом або розчинником, таким як White Spirit. Додатково також при бажанні можна його продути компресором, якщо у вас є в наявності. Після того, як провели очистку, потрібно дати висохнути фільтру декілька хвилин. Збираємо все в зворотньому порядку, закручуємо зливний болт, масляний фільтр, заливаємо 1 літр 650 мл оливи, все готово, масло замінено. Далі заливаємо нове мастило та процедура завершена.
Рівень мастила повинен бути на зрізі заливної горловини. Провели основні регламентні роботи з даним двигуном: заміна мастила, перевірка повітряного фільтру та обслуговування, налаштування теплових проміжків клапанів та розглянули деякі проблеми, які можуть трапитися при запуску двигуна. Якщо вам сподобалось дане відео, залишайте лайк. Якщо у вас залишились ще якісь питання, пишіть в коментарях внизу під цим відео. Дякую за увагу!